Початок повномасштабного вторгнення, місяці у бункері та стосунки Зеленського із Залужним. Видання The Telegraph опублікувало ексклюзивні уривки з книги американського журналіста Саймона Шустера. Саме він впродовж першого року Великої війни в Україні більшу частину часу проводив на Банковій і спостерігав за роботою президента.
Президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
За словами Шустера, Зеленський не вірив, що почнеться повномасштабне вторгнення, але був впевнений, у будь-якому випадку українська армія зможе дати відсіч. Як зазначає Олена Зеленська, чоловік завжди приховував свій страх, тому небезпеки вона не відчувала.
Чоловік не говорив нічого такого, що переконало б її, що їм загрожує небезпека. Часто він маскував свої побоювання жартами й посмішками. Тепер вона по його очах зрозуміла, що все набагато гірше, ніж вона припускала. Йдеться у публікації.
У перший день вторгнення почались бої за Гостомельський аеропорт, але через брак зброї українській армії довелось відступати. Того дня лідери провели екстрений саміт. Втім, Зеленський не просив про допомогу, а лише запитував про вступ до Є С.
Блідий і втомлений, зі щетиною бороди воєнних часів, президент не дуже вірив у те, що союзники його врятують, і це давалося взнаки. Можливо, ви бачите мене живим востаннє, сказав їм Зеленський. Йдеться у публікації.
До слова, перші місяці вторгнення президент провів у бункері, майже без їжі. Окрім того, щодня він публікував оновлену інформацію близько п'ятої ранку. За словами американського журналіста, Валерій Залужний говорив йому, що Зеленському не потрібно достеменно розбиратись у військових справах. Хоч уже тоді і почали побоюватись за політичний рейтинг президента.
Йому потрібно розбиратися у військовій справі не більше, ніж у медицині чи будівництві мостів, сказав Валерій Залужний.
Водночас Шустер зазначає, коли росіяни почали відступати, Зеленський став більш впевненим. Внаслідок чого розкол між ним і Залужним лише посилювався. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.